Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні вашій увазі з великим задоволенням хочу представити відео в рубриці ІСТОРІЇ КУЛЬТОВИХ АРОМАТІВ, і героєм сьогоднішнього відео буде аромат бренду Hermes, композиція двадцять чотири Faubourg. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І, е, сьогоднішній герой є, е, власне, парфумерним уособленням бренду Hermes. Саме таке завдання було поставлене перед парфумером Морісом Русселом в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Жан-Луї Дюма, це творчий директор дому Hermes, озвучив своє бачення аромату. Бренду хотілося, щоб аромат передавав всю ідеологію бренду Hermes, але без логотипу Hermes, без якихось шкіряних аксесуарів, але з такою самою якістю, стилем та з тим самим шиком, як це робить бренд Hermes. Власне, можна сказати, що це Д Н К бренду Hermes, але у флаконі. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, саме цей рік вважається роком випуску композиції двадцять чотири Faubourg, світ побачив нову композицію в бренді Hermes, і це була сонячна, яскрава, якась радісна е, палітра парфумерна, в якій неймовірно красиво звучала нота іланг-ілангу. Саме вона додавала оцієї ясності, саме вона була практично на межі такої, знаєте, ніби якоїсь навіть екзотичної тропічності. Безумовно, основними компонентами цього аромату вважаються квіти. І цей аромат відноситься до категорії квітково-амбрових ароматів з мускусною тональністю. Апельсиновий цвіт, гарденія, ірис, чорна бузина, жасмин. Саме вони знаходяться в серці композиції. І оця така приємна квіткова духмяність, яка доноситься до користувачів, які слухають цей аромат, гіацинт, бергамот, іланг-іланг, як я вже говорила, красива тональність персику на старті. Неймовірно красиво е, якось так е, роблять цей аромат таким переливчастим, а просто неймовірно. Ну і, звичайно, звучання бази – це амбра, мускус, сантал та ваніль. Настільки красиво, настільки елегантно м- створює оце неймовірно красиве парфумерне відчуття в просторі, коли ви слухаєте аромат, коли ви їм користуєтесь, коли він, знаєте, якось цей аромат поступово ніби відкривається і створює враження ніби якоїсь такої мандрівки вздовж е, побережжя десь Середземномор'я, е, створює враження якогось такого приємного сонячного ранку на терасі десь в готелі в, Рі-, в Ніцці, в момент, коли на вас одягнений, до прикладу, там якийсь шовковий халат бренду Hermes, сонце лоскоче вашу шкіру, шовк приємно грає на ній. І оце відчуття безтурботності, оце відчуття нового дня, оце, це відчуття пульсації життя, вони всі приховані в цьому неймовірно красивому ароматі. Звичайно, важливим елементом сприйняття аромату є його флакон. Він виконаний от в такій формі уже ставшими іконічних шовкових косинок бренду Hermes, з таким красивенним орнаментом. І це теж елемент Д Н К бренду, це теж елемент впізнаваності. Назва походить від адреси головного бутіку бренду Hermes в Парижі. Це двадцять чотири Faubourg Saint-Honoré. Ну і, власне, це також всі такі основні елементи цього пазла, які е, збігаються і складають оцю основну таку картину бачення того, яким має бути аромат, що втілює собою бренд Hermes. Е, якщо говорити про те, як відреагували на композицію, вона стала суперпопулярною в момент виходу в дев'яносто п'ятому році, і е, свідченням цього ще є велика кількість фланкерів на цей аромат. Вони е, вносять більш такий лімітований характер, але оця можливість володіти ароматом з дещо іншими парфумерними нюансами говорить про теж якусь дотичність до бренду. Здебільшого фланкери на цей аромат вони не виходять в масовий тираж, а є такою ексклюзивною пропозицією до поціновувачів бренду Hermes, таким приємним бонусом, який все-таки доступним, е, доступний користувачам, максимально залученим в історію співпраці з брендом Hermes, в історію максимального занурення в бренд Hermes. І якщо сьогодні вже говорити про цей аромат, який став таким вже представником класики, а саме про такі композиції, власне, я й говорю на е, цьому каналі в рамках цієї серії історії культових ароматів, то важливо зазначити, що Е, композиція Hermes двадцять чотири Faubourg стала чи не останньою такою класичною культовою композицією до початку ери ніші. До того моменту, коли для нас відкрилися настіж нові парфумерні двері, двері ніші, якихось незвичних поєднань, якихось парфумерних проявів. І от багато експертів якраз зупиняються на цій думці, що двадцять чотири Faubourg, е, от, практично крайній аромат в цій е, історії класичної парфумерії, е, яка е, максимально видозмінилася, і е, аромат двадцять чотири Faubourg став ніби такою фінальною точкою в моменті, де існували лише аромати от такого люксового сегменту, і саме вони диктували правила гри на парфумерній арені. Також зараз аромат двадцять чотири Faubourg Hermes є уособленням жіночності, еталонної елегантності, породистості, якогось такого, знаєте, розслабленого шику, якогось такого самодостатнього сприйняття самої себе. І перевагу цьому аромату надають якраз жінки, які шукають щось елегантне, подекуди впізнаване, але з своїми характерними якимось такими парфумерними особливостями, своїми характерними парфумерними нюансами, ну і, безумовно, якоюсь хорошою, такою потужною історією, потужним контекстом, який супроводжує аромат. І е, дуже, знаєте, особисто навіть для себе мені так приємно час від часу зустрічати жінок в цьому ароматі. І я вам скажу, вони навіть трошки по-іншому м, виглядають, чим от всі оточуючі, кого можна десь зустріти. Я не скажу, що я зустрічаю таких жінок там в супермаркетах або в, там, я не знаю, в торгівельних центрах. Здебільшого, от декілька разів я цей аромат відчувала і пізнавала, коли була в театрі. І ці жінки, вони виглядали просто фантастично, і аромат був, знаєте, таким логічним продовженням їхнього такого візуального зовнішнього прояву, того, як вони, яка в них зачіска, як вони самі виглядають, в якому макіяжі, який одяг, який стиль одягу, е, якому стилю одягу надають перевагу. Тому, знаєте, це теж якась така Дуже приємна, особлива історія, і наявність цього аромату на комусь, він також ніби дає можливість пофантазувати, подумати, якою може бути особистість, яка надає перевагу аромату двадцять чотири Faubourg. Від себе скажу, що я його неймовірно люблю. Дуже люблю цей аромат в прохолоду, але от в мене зараз виникла ідея, я почала такі насичені, інтенсивні, в міру щільні аромати використовувати в тепло, але зовсім, як то кажуть, в мікродозуванні. І от коли я дізналася, що цей аромат, раніше він у мене асоціювався з такою, знаєте, теплою осінню. А от коли я готувалася до сьогоднішнього відео і е, дізналася, власне, історію створення її, як би то кажуть, парфумерний референс, який був озвучений е, Морісу Руселю е, в момент, коли давали йому парфумерне завдання для створення цього аромату. І от е, оці асоціації, оце берег Середземномор'я, е, якісь такі сонячні ранки, якась розслабленість, то в мене виникло нестримне бажання покористуватися цим ароматом і влітку. Якщо вам цікаво, дайте мені знати в коментарях, поділюся своєю, своїм враженням та експертизою. Трошки от місяць-півтора поношу його в різну теплоту, як то в прохолодну теплоту, чи в таку спекотну теплоту. І поділюся своїм враженням, але особисто для себе я навіть, знаєте, от піймала себе на думці, що е, відео от подібного формату, де треба щось знайти, підготуватися, не лише поділитися своїм якимось досвідом, а пошукати інформацію, вони так якось по-іншому ніби дають можливість глянути на якісь буденні речі. Ну, конкретно на моєму каналі ми говоримо про парфумерію, тому для мене це так цікаво дізнатися щось нове і по-новому спробувати поекспериментувати з ароматами, які, до прикладу, давно знаходяться в моїй колекції, власне, як це і було з ароматом Hermes двадцять чотири Faubourg, тому поекспериментую, поділюся своїм досвідом з вами трошки пізніше. А сьогодні, говорячи про цей аромат, сміливо, особисто від себе та й опираючись на думку багатьох парфумерних експертів, е, хочу поговорити е, і хочу представити вашій увазі цей аромат саме в контексті класичних культових ароматів в парфумерії. І сподіваюся, що сьогоднішня моя розповідь була для вас цікавою, ви дізналися щось нове та корисне, або як мінімум приємно провели цей час. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно Приємною ваша підтримка. Також я з великим задоволенням можу поділитися з вами сьогоднішнім героєм. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені або ж в Інстаграм, або ж перейти за посиланнями під даним відео на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик і замовити відливант сьогоднішнього героя, аби відчути його красу, насолодитися його красивим звучанням і вже тепер знаючи контекст, в якому він був створений та існує вже тридцять років, по-іншому його відчути, якщо ви до того були знайомі з цим ароматом, але знаєте, це теж нові такі парфумерні нюанси, тому не соромтеся, пишіть мені або в Інстаграм, або ж на мої ресурси, де я займаюся розпивом ароматів. Я з задоволенням поспілкуюсь з вами і про сьогоднішнього героя, і на будь-які біля парфумерні теми. Зустрічаємося там. Також в коментарях напишіть ваше ставлення до сьогоднішнього героя, якщо ви з ним знайомі, за яких обставин ви з ним познайомилися, як використовуєте, коли, які асоціації викликає у вас цей аромат. Мені та глядачам каналу буде дуже цікаво дізнатися вашу експертизу. Тому зустрічаємося в коментарях, а особисто від себе вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!